Триває повномасштабне вторгнення, триває героїчна боротьба українців, сил безпеки і оборони, всього українського народу. І сьогодні разом з силами спеціальних операцій, військово-морськими силами, іншими складовими сил оборони Головне управління розвідки тут доєдналось до Алеї Слави. І це почесно. Розвідка нищить ворога на землі, на небі, у воді. І це серйозна бойова робота, аналітична робота.
Вони точно залишаться в історії, в книжках, і наші діти, наші внуки будуть все це читати і уявляти, як складно все це було. Але з чітким розумінням, задля чого. Задля того, щоб наша нація збереглася, і для того, щоб надалі жоден ворог не захотів повторити те, що він робить зараз.
Дякую.